Коростишівська шахова школа має давні традиції. В ній виросли міжнародні гросмейстери, які здобували призові місця на міжнародному шаховому олімпії. Тому й обласні змагання традиційно проходять на Коростишівській землі. Багато проводиться заходів серед школярів, серед учнівської молоді спортивних. І, взагалі, це тут хороші традиції шанування історичних подій спортивних. Зокрема, тут багато вийшло і скористичва спортсменів, відомих не тільки на теренах колишньої СССР і нашої держави України, але і далеко, в далекому і ближньому зарубіжжі. Є продовжувачі традиції зараз. Хороший результат показує Волотовський Кирил, який 2003 року дитина, і також у нас ще є Герасимчук Юля, на яку ми покладаємо також надії. Вона 2000 Сьомого року і вже приймала прошли рік, і було тільки шість років. Вона приймала участь в чемпіонаті України. Учасники шахових баталій продемонстрували високий рівень гри, тим більше що серед них уже є кандидати у майстри спорту. Я шахами займаюсь з самого дитинства. Спочатку я з Займалася в садочку, самого садочку. Потім я прийшла в шахову школу, там де мене вже почав тренувати мій тренер Кравченко Олені Григорович. Ну і я чемпіонка області, в мене друге місце в області, і багато турнірів там перше місце було. Кожна команда прагнула перемогти, але в підсумку перше місце посіли школярі Бердичева. Срібні нагороди дістались шахістам Коростишева. А третє місце завоювала команда Житомира. Мені сподобалися очі дітей, які, от від щастя, очікуючи, хто ж там буде оголошений переможцем, звичайно ж, дуже хвилювалися і приємно хвилювалися. І мені подобається, що відбуваються спартакіади, і те, що ми можемо підтримувати наших юних спортсменів. Кращі шахісти візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях.